Не панацея, але вихід із складного становища мінні поля на напрямках руху ворога. Україні не вистачає протипіхотних мін, адже, бувши членом Оттавської конвенції, це міжнародна угода про невикористання протипіхотних мін, ми утилізовували їх направо і наліво. І тепер виставити мінні поля дуже складно. Ми покладаємо надію на допомогу партнерів. Сполучені Штати готові надати Києву протипіхотні міни, які, на думку Пентагону, зможуть зупинити наступ ворога. Цікаво, що міни встановлюються дистанційно, вони вилітають із ста п'ятдесятип'ятиміліметрового снаряда. І це рятує життя нашим саперам. Ефективність мінних полів, особливо протипіхотних, показав роботинський наступ. Ворог добре вкопався і щільно замінував територію. Віталій Афанасієнко досліджував, що то за міни нам передають.
Запорізький напрямок. Група «Марка» під прикриттям артилерії та ударних дронів починає просуватися вперед, витискаючи окупантів на дистанційно заміноване поле. Спочатку все йде за планом, взвод за взводом окупантів, тікаючи з поле боя, підривається у броньованій техніці.
Коли техніка їхня їздила, з Новопрокоповки вони частенько заїжджали, то на той час е- зусиллями нашого екіпажу було знищено шість одиниць.
Це завдяки мінуванню.
Да.
Тоді, каже Джексон, добре допомогли саморобні протипіхотні міни, які вони навчилися правильно скидувати із дронів. Але заміновувати щільно не було можливості, їх треба було у десятки разів більше. Натомість окупанти, готуючись до наступу зе ес у, змогли замінувати кожен метр землі. І наші бійці, просуваючись на роботинському виступі, дуже швидко вперлися у мінні поля.
Вони використовували це в комбінації нормальних фортифікацій, правильно побудованої системи вогню, правильно виставлених птурів і тому подібне, але міни зіграли дуже важливу роль.
Але й для зе ес у вони відіграють значущу роль як при наступі, так і при обороні. Надто, коли йдеться про дистанційне мінування. Тоді вдається вберегти життя саперів, котрі вже не ризикують життям, закладаючи вибухові подарунки під кулями, а відправляючи їх роботами, якщо йдеться про протитанкові міни. Пострілом із артилерії можуть доставлятися протипіхотні, але їх поки на фронті немає. Сапери все ще ставлять протипіхотні загородження уручну.
Це, на мою думку, більш ефективні західного виробництва – це клеймори. Якщо говорити там про радянського зразка, це, ну, монки, схожі з клейморами, принцип дії, і ОЗМки, які, мені здається, не використовуються в західних країнах взагалі.
В останньому збройному пакеті від США вперше були заявлені протипіхотні міни, які, схоже, зможуть зупинити м'ясні штурми окупантів. Який саме тип, американці не вказують, але більшість військових експертів схиляються, що це будуть високоефективні міни «Адам». Цей тип мін вже дещо знайомий нашим військовим, оскільки запаковані вони у сто п'ятдесятип'ятиміліметровий снаряд «РАМ». зе ес у ще у серпні отримали понад шістдесят тисяч рамів, але із начинням протитанкових мін. Цього разу, вочевидь, прийдуть такі ж з протипіхотними.
Немає точного підтвердження, що мова йде про Адам.
Якщо мова йде все ж таки про нього, то мова йде про артилерійський боєприпас у калібрі сто п'ятдесят п'ять міліметрів, який начинений тридцятьма шістьма протипіхотними мінами. Така система дозволяє поставити міни загородження на дальності приблизно сім з половиною кілометрів, якщо вести вогонь з, наприклад, САУ М сто дев'ять шість пал один. Зона якби, покладання цих мін на ґрунт – це приблизно шістсот метрів. Тобто це означає те, що треба декілька боєприпасів для щільного мінування випустити по одному об'єкту, для того, що, ну, по одній зоні, для того, щоб її закрити надійно.
У Пентагоні не кажуть, який саме тип протипіхотних мін заклали у допомогу, але підкреслюють, що вони високоефективні і значно уповільнять наступ росіян. Їх США довго не хотіли передавати, але після побаченого, що Росія застосовує по Україні ледь не все, крім ядерки, таки наважились. Примітно, що після цього рішення знайшлися політики окремих країн, які одразу почали критикувати США за передачу протипіхотних мін, нібито через негуманність.
Просто бридко стає, коли всі чомусь згадують про заборони для України, але не згадують про те, що Росія на постійній основі використовує ті самі протипіхотні міни з дистанційним мінуванням і без самоліквідаторів як таких.
Більше того, після рішення Штатів передати Україні протипіхотні міни, деякі країни, зокрема Фінляндія, серйозно замислилися про їх ефективність у війні і вже планують обговорити вихід з конвенції про заборону протипіхотних мін.
Ситуація значно змінилася з того часу, як Фінляндія відмовилася від протипіхотних мін та приєдналася до Оттавської конвенції у дві тисячі дванадцятому році. Тепер потрібно переглянути це питання. Командувач Сил оборони Фінляндії Янне Яколла.
Тим часом на фронті гаряче, як ніколи, окупанти сунуть із усіх боків. Ми втрачаємо і людей, і землю. Західних і радянських мін на війні все ще недостатньо. Тому воїни продовжують виготовляти саморобні протипіхотні міни для того, аби якнайшвидше із дронів замінувати територію, яку захопив ворог. Американських мін тут чекають, але зважаючи на те, що московити самі собою розміновують і йдуть у наступ по своїм же трупам, зупиняти м'ясні штурми задача буде не з простих. Віталій Афанасієнко, Олександр Моторний, спецкор, Марафон, Єдині новини.
Нагадаю нашим глядачам про збір на генератори для бійців Міжнародного легіону ГУР, Міністерства оборони, реквізити на ваших екранах. Скажіть, будь ласка, чи справді ці міни можуть зупинити наступ ворога?
Уже ні, але вони однозначно можуть його загальмувати. Тому що, ну, так як Росія зараз прийшла до тактики оцих малих піхотних груп, це от те, що нам потрібно для того, щоб зупиняти просування. Власне, за допомогою того, що ми от мінували підходи в Часовому Яру і на інших напрямках, ми загальмували їх, ми скидали міни із дронів дистанційний підрив налагоджували. Крім того, ми налагодили власне виробництво удосконаленої версії ще совєтської розробки Міни МОН п'ятдесят, МОН сто. Тому рішення партнерів, воно є запізнілим, але зараз питання саме швидкої доставки логістики, щоб, відповідно, от, е, ці таргани, які просто повзуть безперервно, мали на що напорюватися, щоб ми мали більше, відповідно, засобів для їхнього ураження. Тому остаточно зупинити, я думаю, що не вдасться, але от суттєво загальмувати і збільшити втрати ворога, однозначно це нам допоможе.
А скажіть, будь ласка, чому так довго, скажімо, з цією допомогою вирішились питання? Штати мають вдосталь цих мін, вони не є членами Оттавської конвенції, так само, як і Росія, вони не є підписантами, тобто вони могли дати раніше. Це якесь політичне питання більше?
Це виключно політичне питання, це глобально запізнілість усіх рішень, як і з далекобійністю це рішення запізніло на рік, з мінами це точно більше року запізніле це рішення. Дуже важко розвертається ця політика. В доктрині американської, ну, взагалі оборонної стратегії було вказано, що потрібно зберігати цей запас для власного вжитку і для захисту Південної Кореї, ґрунтуючись ще на договорах п'ятдесятих років, саме мається на увазі тридцять восьма паралель. Тому от вихід за оці рамки дуже болісне воно для американського політика. Але це добре, що адміністрація Байдена, окрім далекобійності, зробила іще один такий дуже важливий крок. От бачите, навіть, здається, міна і ракета, яка летить далеко, все-таки на кожному рівні війни відіграє своє дуже важливе значення для нашої обороноздатності.